Всім привіт! Давайте сьогодні розглянемо, як зробити уцінку товару в програмі Бас Малий бізнес. Я вам покажу, як зробити це один шлях, як зробити це за допомогою характеристик. Тому, перш за все, переходимо в налаштування, ще більше можливостей. Загальне, і має бути включена галочка характеристики номенклатури. Далі давайте перейдемо в розділ закупівлі, прибуткові накладні. І уявимо, що ось у мене якась є прибуткова накладна. Я купила журнальний столик, наприклад, давайте 3 штуки. І виявилося, що в мене один столик бракований, і я хочу його продати дешевше. Давайте спочатку ми на цей встановимо ціну. Натискаємо «Створити на підставі», установка цін. Оберемо вид ціни роздрібна, наприклад, в мене буде, і ціна буде роздрібна 10 тисяч. Провести і закрити. Далі з цієї прибуткової в мене одна бракована. Запам'ятали, що ми маємо зробити? Переходимо в налаштування, всі довідники, номенклатура. І давайте знайдемо цей журнальний столик. Так, я його не бачу. Бачу, ось індивідуальне замовлення, ось він. І перейдемо в характеристики. І тут я можу створити характеристику брак. І ви також можете створювати характеристику до номенклатури, якщо це у вас один раз таке трапляється на номенклатуру. Або декілька разів. Якщо у вас брак – це часте явище, я рекомендую створити характеристику саме до категорії. Як це зробити? Переходимо в довідник номенклатура, переключаємось на категорії, і ви тут можете розподіляти по категоріям номенклатуру. В мене вона не розподілена, і в мене вся номенклатура знаходиться в категорії без категорії, тому я сюди включу характеристику. Ми натискаємо правою кнопкою миші по категорії і натискаємо «Змінити». Далі ми маємо обрати тип, запас тут поставити. І маємо проставити характеристику браку. Я записую, і тут, де властивості, мені потрібно додати властивість якість. Я натискаю «Додати», «Створити», і тут я пишу слово «якість».
Далі переходжу в значення, записати і створюю значення. Так, значення в мене буде брак, тобто якість брак. Може бути якість нове, якість там ще яке ви собі там придумаєте, які у вас є якості. І записати і закрити. Далі мені потрібно її сюди вибрати. Я обрала якість і переходжу в характеристики саме категорій, і мені потрібно додати цю характеристику. Я пишу брак. Тобто ви просто запам'ятайте алгоритм, ось що я куди створюю, і так будете користуватися. Це ми записати і закрити. І тепер ми можемо перейти в нашу номенклатуру журнального столика і подивитися, якщо у нас стоїть галочка «Використовувати характеристики», то ось ця характеристика категорії, вона підтягується автоматично, виходячи із значення ось тут категорія. Та, як у мене не ведеться по категоріям, і в мене все без категорії, відповідно, я сюди додала характеристики ось ці необхідні, і автоматично вони у мене підтягуються і до кожної карточки, увага, в якої увімкнена галочка «Використовувати характеристики». Якщо я її виключаю, то характеристики не будуть примінятися, і документ у мене не буде просити їх заповнення. Ну, в принципі, тут теж не буде просити заповнення, тому що у вас вона заповнення не є обов'язковим. Ось, якщо ви поставите обов'язкове заповнення, то, відповідно, документи не будуть пропускатися з пустими характеристиками. У мене пропускаються. І натискаю «Записати і закрити». Далі нам потрібно поставити ціну на ось цю браковану продукцію. Ми відкриваємо цей журнальний столик знову, переходимо в ціни. Ось, і я натискаю «Створити». Тут у мене вже номенклатура підтягнулася, і мені потрібно вказати характеристику. Я вказую характеристику брак, тобто на журнальний столик бракований, ціна в мене буде 8 тисяч гривень. І діє, з якого числа діє ця ціна. Записати і закрити. І тепер мені потрібно зробити пересортицю, показати, що в мене одна штука бракованого товару. Я натискаю склад, тут є пересортиця, натискаю «Створити». І потрібно поставити галочку «Оприбутковувати товари за собівартістю списання». Далі я переходжу в запаси. Склад потрібно перевірити, тобто, чи це на цьому складі в мене ж моя прибуткова та склад готової продукції. Переходжу в запаси, тут можна заповнювати, зіставляти, я просто вручну додам.
тому що я її знаю. Так, журнальний столик і також журнальний столик, але з характеристикою брак. Одна штука. Записати, провести і закрити. І давайте подивимося звіт. Ні, давайте спочатку подивимося видаткову, продажі, видаткові накладні, створити. Тип цін у мене роздрібна ціна, журнальний столик, так, 10 тисяч. Але якщо я вкажу характеристику брак, то в мене вже підтягується 8 тисяч. Тобто тут вірно. Далі перейдемо в склад, звіти. І нам потрібен звіт саме залишки товарів на складах. Формуємо. І дивимося, журнальний столик, індивідуальне замовлення одна штука, брак одна штука, і тут ще з кольором. А чому в мене тут одна штука його? А де інша ділась? А, це була стара прибуткова, і, скоріше всього, вона вже реалізована в мене. Да, я вже один типу продала. Добре. Так, отже, ми бачимо, що на складі у нас є бракованої продукції одна штука. Дивіться, ця схема не спрацює тоді, коли у нас вже ведеться по характеристикам, і ми зробили прибуткову накладну з характеристиками, і там у нас виявився брак, тоді ви не зможете замінити. Тоді я рекомендую створювати ще одну позицію, а так і називати журнальний столик в дужках брак і робити пересортицю на цю номенклатуру окремо. Тут же схема просто, щоб не робити ще іншої номенклатури. Також, якщо у вас дуже-дуже рідко буває бракована продукція, ви можете не включати ведення по характеристикам, а так само зробити ще одну позицію номенклатури, встановити на неї ціну і зробити пересортицю. Можна так. Ну, якщо у вас часто буває брак, то рекомендується вести по характеристикам. Ось так.